Це свідчення було записане п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Верхній Студений на Закарпатті. Мольфар Іван Михайлович Гуцул, якому на той момент виповнилося вісімдесят чотири роки, викликав мене через свого племінника Петра. Старий знахар казав, що має передати останнє передбачення, яке не дає йому спокою вже три місяці. Його пророцтва збувалися з дивовижною точністю протягом п'ятдесяти років. Він передбачив повінь дві тисячі першого року, землетрус у румунських Карпатах, навіть початок війни в дві тисячі двадцять другому році. Але цього разу щось було інше. Коли я прибув до його хатини, мольфар виглядав осунувшим, його очі палали лихоманковим блиском. «Записуйте все, що скажу», – були його перші слова. «Це моє останнє передбачення. Після нього я піду до предків». Мольфар Іван сів навпроти мене. Його руки тремтіли, але голос звучав твердо і рішуче. За вікном шуміли карпатські ялини, а в хаті панувала важка тиша, наче сама природа завмерла в очікуванні його слів. Слухайте уважно, бо часу залишилося небагато. Три місяці тому в травні прийшло до мене видіння. Не таке, як зазвичай. Зазвичай бачу образи, символи, які треба розшифровувати. А тут побачив все ясно, наче фільм переді мною прокручували. Мольфар замовк на хвилину, його погляд спрямовувався кудись далеко, наче він знову переживав те страшне видіння. Бачу дітей, багато дітей, від немовлят до підлітків. І над усіма ними нависла темна хмара, незвичайна хмара. Вона живе, дихає, поглинає світло. А в цій хмарі цифри – два, нуль, два, шість. Вони горять червоним вогнем і повільно згасають. Діти не побачать дві тисячі двадцять шостий рік. Не всі, але багато. Дуже багато. Перше видіння показало йому хворобу, не таку, як ковід був, гіршу. Вона приходить тихо, непомітно. Спочатку здається звичайною застудою. Дитина кашляє, температура трохи піднімається. Батьки не хвилюються, звичайна справа. Але через тиждень дитина слабшає, через два тижні не може встати з ліжка. Через місяць залишаються тільки спогади. Цю хворобу не зможуть зупинити лікарі, розповідав мольфар Іван. Його голос ставав все більш напруженим. Вона влаштована хитро, чіпляється до дитячої крові, до їхньої чистої енергії. Дорослих майже не зачіпає, тому що в них енергія вже забруднена, змішана з гріхами та турботами, а дітям немає де сховатися.
Почнеться восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку в великих містах – Києві, Харкові, Львові, потім поширюватиметься по всій країні. До зими дійде і до їхніх сіл. До Нового року батьки зрозуміють масштаб лиха, але буде вже пізно. Пророцтво мольфара Івана містило точні деталі. Хвороба буде прогресувати хвилями, кожна наступна сильніша за попередню. Друге видіння виявилося ще страшнішим, ніж перше. Мольфар побачив воду, звичайну на перший погляд воду, яка раптом стає смертельною пасткою. Не так, щоб хтось спеціально труїв водопроводи чи кидав отруту в колодязі. Ні, сама земля, стародавня і мудра земля, що тисячоліттями годувала людей, раптом почне виділяти щось страшне з своїх глибин. Річки, що протікали чистими і прозорими століттями, криниці, з яких п'яли воду ще їхні прадіди, навіть дощова вода, що завжди вважалася найчистішою, стане небезпечною для дитячих організмів. Найстрашніше те, що дорослі питимуть цю воду і не відчують абсолютно нічого поганого. Вона буде мати звичайний смак, звичайний запах, звичайний колір. А діти після першого ковтка почнуть хворіти тою дивною хворобою, проти якої немає ліків. Це станеться взимку, коли земля промерзне на глибину, якої не було сотні років, продовжував мольфар. Його голос набував гіпнотичних інтонацій. Морози будуть такі сильні, що розколюють земну кору в тих місцях, де вона тисячоліттями залишалася неторканою. І те, що було заховане в найглибших шарах землі з часів льодовикового періоду, нарешті вийде назовні. Стародавні підземні води, що лежали під землею десятки тисяч років, змішаються з нашими звичними ріками та струмками. У цих водах живе щось давнє, забуте, що пам'ятає часи, коли людей ще не було на землі. Щось, що завжди ненавиділо дитячий сміх, дитячу радість, дитячу чистоту душі. Мольфар Іван розповів про третє видіння, найстрашніше. Він бачив небо, яке темніє не від хмар. Сонце стає червоним, наче кров. Із цього неба падає щось невидиме. Не дощ, не сніг, падає мор. Він осідає на дахах, на деревах, на дитячих іграшках у дворах. Коли діти торкаються до цього мору, він проникає через шкіру прямо до серця. Серце починає битися все повільніше і повільніше. Діти засинають і не прокидаються, мирно засинають з посмішкою на устах, наче їм сняться гарні сни. Це буде навесні дві тисячі двадцять шостого року, у березні або квітні. Коли природа мала б прокидатися до життя, вона принесе смерть найневинніших.
Передбачення мольфара про дві тисячі двадцять шостий рік прозвучали як вирок, від якого неможливо сховатися. Чому саме діти? Бо вони чисті, бо в них ще живе світло, яке дратує темні сили. Світ готується до великих змін, і ці зміни потребують енергії. А найчистіша енергія дитяча. Хтось або щось збирається її забрати. Мольфар бачив і тих, хто стоїть за цим лихом. Не люди це, щось старе, що жило на їхній землі до людей. Воно спало глибоко під горами, під морями. Але люди розбудили його своїми війнами, своїми атомними вибухами, своєю жадібністю. Тепер воно прокинулося і хоче повернути собі землю, а для цього потрібно очистити її від людей, почне з дітей, бо вони майбутнє людства. Без дітей люди приречені. Є ли порятунок, продовжував мольфар Іван. Важко сказати. Бачив я тонкий промінь світла серед темряви. Промінь іде від церков, від святих місць, від людей, що щиро моляться. Можливо, якщо буде достатньо молитов, якщо люди згуртуються, але вірю в це слабо. Люди стали егоїстами. Кожен думає тільки про себе, а лихо можна подолати тільки разом всім народом, всім людством. Треба було б, щоб кожна матір, кожен батько щодня молилися за всіх дітей, не тільки за своїх. Щоб кожна людина відчула біль кожної дитини як свій власний. Але цього не буде, тому діти не побачать дві тисячі двадцять шостий рік. Саме на цьому критичному моменті розповіді мольфар Іван раптом замовк посеред фрази і різко схопився обома руками за груди. Його обличчя миттєво спотворилося від нестерпного болю. Я одразу зрозумів, що це серцевий напад, і кинувся до нього, намагаючись допомогти. Але він відштовхнув мене дивовижно сильною для його віку рукою. З його очей полилися сльози, але не від фізичного болю, а від якогось неземного жаху. «Вони знають», – прохрипів він голосом, що ледве пробивався крізь стиснуте горло. «Знають, що я розказую людям правду. Ці древні сили відчули, що їхні таємниці розкриваються. Вони не хочуть, щоб люди були попереджені, не хочуть втратити елемент несподіванки, вони намагаються зупинити мене». Очі мольфара почали закочуватися, показуючи білки. Його дихання стало переривчастим і важким, наче кожен вдих давався йому з величезними зусиллями. Але всупереч фізичним стражданням він продовжував говорити, тепер значно швидше і хаотичніше, ніби розуміючи на підсвідомому рівні, що часу для передачі найважливішої інформації залишилося зовсім небагато. «Слухайте і запам'ятовуйте кожне слово!» – кричав він, борючись з болем. «Є ще один спосіб врятувати дітей – древній ритуал, що передавався в нашому роду від прапрадідів.
Дитяча кров має особливу магічну силу проти темних сутностей. Не вбивство, я зовсім не про це говорю. Якщо дитина не сильно поріже собі палець і покапає своєю кров'ю на поріг рідної хати, це лихо обійде цю домівку стороною. Це старий захисний ритуал, який люди забули через свою зневіру до магії. Записуйте, благав він. Три краплі крові на поріг, три краплі на вікно, три краплі на колодязь і молитва. Стара молитва, що передається від бабусь до онучок. Світлий Боже, захисти дитя моє від темряви, що йде. Нехай кров невинна стане щитом, нехай серце чисте стане мечем. Амінь. Мольфар знову схопився за серце. Вони сильніші, не встигну все розказати. Запам'ятайте головне, коли почнеться. Не ведіть дітей до лікарень. Лікарні стануть пастками. Ховайте дітей у горах, у печерах, у святих місцях, подалі від міст, від доріг, від скупчень людей. Голос мольфара слабшав, але він продовжував з надзвичайним зусиллям. Смерть мольфара Івана наближалася, але він боровся з нею, щоб передати останні поради. І ще, прошепотів мольфар Іван, є місця сили, старі міста, де наші предки молилися століттями. Почаїв, Святогірськ, Уніїв, Зарваниця. Там земля насичена молитвами, там дітей можна сховати. Але найголовніше – материнська любов. Жодна темна сила не зможе подолати справжню материнську любов. Коли мати готова віддати своє життя за дитину, коли вона не думає про себе, це створює захисний кокон. Але любов має бути беззастережною, без егоїзму. Мольфар спробував піднятися, але знову впав у крісло. Передайте всім матерям не відпускати дітей від себе цієї зими, тримайте їх поруч. Годуйте тільки тим, що самі виростили. Воду кип'ятіть тричі і кожен день, кожен день промовляйте над дитиною захисну молитву. Пророцтво збудеться, але скільки дітей вдасться врятувати, залежить від того, скільки людей повірить і діятиме. Кожна врятована дитина – це перемога світла над темрявою. Тут мольфар раптом схопив мене за руку з несподіваною силою. А тепер слухайте найголовніше. Коли все закінчиться, коли мине дві тисячі двадцять шостий рік. Ті діти, що вижили, стануть особливими. Вони будуть бачити те, що не бачать інші. Матимуть дар зцілення, дар передбачення. З них виросте нове покоління людей сильніших, мудріших, чистіших. Це і є справжня мета всього, що станеться. Людство має очиститися. Слабкі піди, сильні залишаться. Але сила тут не в м'язах, а в духові. Найсильнішими виявляться ті, хто зможе любити безкорисливо. Дихання мольфара стало переривчастим.
Смерть мольфара Івана, вона не випадкова. Мене заберуть, щоб не міг більше попереджати людей. Але справа зроблена. Хто має вуха, почує, хто має серце, повірить, хто має волю, діятиме. Останні слова він прошепотів ледь чутно. Діти не побачать дві тисячі двадцять шостого року, але ті, що все ж побачать, змінять світ. Вони принесуть нову еру, еру чистої любові та справжньої мудрості. Його дихання стало все слабшим. «Записуйте останнє», – шепотів мольфар. «Коли почнеться лихо, шукайте дітей з особливими знаками. У деяких будуть родимки у формі хреста на долонях, у інших очі змінюватимуть колір залежно від настрою. Це діти світла. Їх обов'язково треба врятувати, вони стануть вождями нового світу. Пам'ятайте також», – продовжував він з останніми силами. Темні сили бояться дзвонів, церковні дзвони, шкільні дзвони. Навіть маленькі дзвіночки на одязі можуть відлякати зло. Коли побачите, що дитина занедужала тією дивною хворобою, дзвоніть у дзвони день і ніч. Це може її врятувати. Мольфар Іван раптом підвівся з крісла, його очі знову засяяли яскравим світлом. «Бачу, бачу її, мою бабусю Ганну. Вона прийшла по мене. Каже, що моя місія виконана». Він простяг руку, наче хтось стягнув його за собою. «Прощавайте, передайте людям моє пророцтво. Хай кожна мати знає, що діти не побачать дві тисячі двадцять шостого року, якщо нічого не робити. Але є надія, завжди є надія». З цими словами мольфар Іван Гуцул впав у крісло. Його серце зупинилося рівно о шістнадцятій сорок сім. На його обличчі залишилася мирна посмішка, наче він справді побачив щось прекрасне в останні хвилини свого життя. Через три дні після смерті мольфара Івана в селі почалися дивні явища. Собаки почали виють вночі, корови давали кисле молоко, а над горами з'явилася червона хмара, яка не рухалася з місця. Місцеві жителі кажуть, що це знак того, що передбачення старого знахаря почало збуватися. Це свідчення я передаю всім, хто готовий слухати. Вірити чи ні – особиста справа кожного. Але якщо мольфар Іван був правий у своїх попередніх пророцтвах, то його останнє передбачення теж може збутися. Діти не побачать дві тисячі двадцять шостий рік, якщо ми не зробимо все можливе, щоби їх захистити.